Привіт, ми за лаштунками високої кімнати. Як взагалі виникла ідея виставки «Сомнамбула»?
Ну, першочергово це було моє бажання висвітлити сюрреалізм і трохи абстракцію як такі філософські і естетичні мистецькі жанри, які не дуже розвинуті в Україні. І мені треба було підв'язати це якось в одну концепцію, і тому я обрав сон як одну із основоположних концепцій сюрреалізму, поєднання сну та реальності. І взагалі хотілося б, щоб вся кімната виглядала як майстерня художника, художниці, який займається сюрреалізмом, який займається езотерикою, і щоб в цього всього був такий трошечки містичний вигляд. Сюрреалісти намагалися досягнути стану несвідомого. А сомнамбулізм – це якраз розлад сну. По суті, це людина сновида, це сомнамбула.
Які сенси ти вкладав в цю виставку?
Ну, це виставка, це така естетична завіса перед новим витком розвитку сюрреалізму. Свій новий. Це нова робота, прям свіжа. І з'явився неосюрреалізм, який саме про естетику, саме про відтворення форми. Я хочу повернутися до витоків сюрреалізму, який є більш інтуїтивним, неестетичним, механічним. Тобто це як введення в тему. Наша команда мисткинь митців буде пробувати відтворювати їхні техніки і створювати нові арт-витвори.
Дуже цікаво, як ти шукав митців, мисткинь.
Насправді, коли я вирішив, що це буде сюрреалізм і абстракція, в мене одразу в голові виникло кілька імен. Це локальні мисткині, Поліна Рошка (Верміна). Зупинився я на ній і на Насті Ех, тому що якраз з Настею познайомився на її виставці, і вона була дуже сюрреалістична, мені сподобався її погляд на живопис. Тому це перші такі два імені, які були запрошені. І також кілька знайомих людей, які працюють в схожих напрямках. Хтось погоджувався, хтось не погоджувався. В цілому зараз нас 8 мисткинь та митців.
Як проходила підготовка до цієї виставки? Як довго?
Ну, якщо враховувати продумування концепції, пошук артистів, якісь комунікаційні зв'язки, то 1,5 місяця. Якщо чисто про монтаж, десь зо 2 тижні. Працювали ми маленькою командою, якраз з Оленою Джуріною і з деякими художницями-художниками, які приходили.
Виставка новітнього сюрреалізму «Сомнамбула». Перші 2 дня пройшли дуже круто. Ми дуже раді такому інтересу, який проявили наші криворізькі глядачі до цієї теми. Виставка ще триває 30, 31 жовтня, 1, 2 листопада. Долучайтесь до нас, хто ще не бачили. Виставка така жвава і жива, що дійсно тут кожен день не схожий на попередній, і щось постійно змінюється. Тому приходьте повторно, долучайтесь до процесу творення. Нам цікаві ваші ідеї, нам цікаво ваш погляд на роботи наших художниць та художників. Чекаємо на вас.
Я не очікував насправді ніякої реакції, але мені сподобалась цікавість людей, жваві обговорення навколо кожного експонату. Люди прям групками ходили, проводили такі невеличкі консиліуми, що який експонат може означати, що яка інсталяція несе який сенс. І я думаю, що рефлексії ще збираються, і люди ще думають про те, що вони бачать у цій виставці. А поки сон триває.
Сни. Абстракція і просто якийсь дух авантюризму, як би це пафосно не звучало. Зібралися і зробили.
Клас.
Все, кончай. Кончай. Да. Прям тут.